Весь жах українського тіктоку не мився цілий рік. Ну, це, мабуть, це про мій тікток, це про мене.
Нескінченно можна дивитися тільки на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як специфічна частинка суспільства показує своє життя в Тіктоці. З одного боку, Тікток – це прикольні відосики, котики і смішнявки. Речі, які без проблем гіпнотизують нас на кілька годин.
Нема там прикольних відосів.
Інша ж сторона – це та, яка
What the fuck? Що це таке? Це пельмені з молоком? Чи що? Що це таке?
точно не додає балів цій китайській платформі. В найближчі кілька хвилин ви можете відчути, що вам бридко, дивно і моментами навіть лячно. Не переймайтесь, бо саме для цього і існує цей формат, де я для вас шукаю смаколики з Тіктоку і не дуже смаколики.
А що це було за флешечка?
Якщо ви вирішили поїсти або попити чай саме під це відео, вітаю, бо це означає, що ваша любов до контенту сильніша за якесь там бажання смачно поїсти. Ви на каналі Окріп, і давайте разом зануримось у світ специфічних TikTok аккаунтів.
Привіт, окріп. Шановні глядачі, перед тим, як ви продовжите дивитися це відео, хотів би вас одразу попередити, що усе це відео було знято ще під час мого марафону, коли я без зупину стрімив на твічі. Весь цей марафон я зробив для того, щоб пройти усю серію ігор FNAF, якщо ви знаєте, то ви знаєте, особливо останню частину, яка вийшла на той момент буквально нещодавно, і зібрати достатньо коштів для Київського інституту реабілітації, на що ми успішно закінчили збір, а саме 50 тисяч гривень було зібрано. Я мав достатньо веселощів, купа було всякого цікавого, тому, щоб не пропускати весь контент, обов'язково зараз переходьте за посиланням в описі під цим відео на мій Twitch канал, обов'язково гляньте оригінальне відео автора, яке я залишив теж першим посиланням в описі під цим відео, і напишіть коментар, що ви від Назарето. І щоб не пропускати наступні стріми, рекомендую вам підписатися на телеграм-канал мій особистий, де я буду писати, що стрім буде завтра, стрім буде ввечері і тому подібне. Чекаю вас всіх у себе на твічі, люблю, цілую, обіймаю, приємного вам перегляду.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Перший, кого я хочу вам продемонструвати, потрапив в мої руки абсолютно випадково, через рекомендації. Спочатку мене здивувало те, на що я взагалі зараз дивлюсь. Потім мене здивувала кількість лайків і коментарів, а від кількості підписок я взагалі... Знайомтесь, це Валера. І він живе, м'яко кажучи, не дуже охайно. Думаю, вам колись мама казала прибратися, бо прийдуть друзі і побачать, як в тебе брудно. Якщо вам цікаво, плюс-мінус так і виглядала ваша кімната в очах мами. Якщо ви замислились, чи говорила Валері таке мама, то йому в цьому плані дуже пощастило. Його мама живе разом з ним в цій квартирі. Та звідки інформація, що саме ця жінка його мама? Навіть не знаю, може тому, що мені довелося подивитися кілька десятків відео з цього аккаунту, щоб нормально зрозуміти за вас цю історію.
Це просто ужас.
Лайк, якщо співчуваєте окріпу, подивимося, скільки нас.
Там по мільйону переглядів, там по декілька мільйонів переглядів. Це просто жах. Ну, я, звісно, знаю, розумію, що фріки прям залітають хорошо усюди, але чел, який знімає їх, постійно приходить до них і знімає. Я певний, що він люті бабки лутає, наприклад, з телеграм-каналу якісь казики або ще щось таке.
Welcome to the club, buddy.
І от я сиджу, розповідаю вам про цей аккаунт і навіть не знаю, з чого почати і за що братися. По-перше, Валерчик стригся останній раз, коли долар був по 8. До речі, дуже
Це я так само, да? <laughs> Я теж так само.
багато коментарів саме від дівчат про ідеальний стан його волосся.
Лицо Росії.
Шановні дівчата, відкриваю вам рецепт мити голову, використовуючи тільки натуральне природне очищення.
<laughs> Та перший коментар.
Я про ті дні, коли на вулиці йде дощ. Також на усьому цьому контрасті виділяються ну дуже гарні очі, так званий Годжо Сатору українського формату.
Ну це не смішно вообще насправді, але це просто жах. Мені сумно дуже насправді від цього.
Дівчата, тримайте себе в трусиках, бо цей мужчина тільки мій.
Коли колаба з Валерою.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
А за це відео, а за це трек не забанять відео?
Другий момент – це те, що головний представник вічних холостяків живе з мамою. Спить на цьому царському ліжку формата king size, а мама трохи скромніше лежить поруч майже на підлозі.
О, господи.
Хоча навіть це назвати ліжком досить важко. Думаю, якщо б у мене не було вибору, я б краще заночував десь на травичці під зірочками. Сама ж квартира цих персонажів нагадує локацію з якогось хорора. Всюди сміття,
Так, чат, почекайте, дайте я виберу собі якісь. Міні-сарделіни брати чи ні? <laughs> Чат, міні-сарделіни брати чи ні? Норм, стрьом. Траванусь, якщо міні-сарделіни <laughs> не візьму. Банани ми обов'язково беремо, з чим їсти нам ще цей. І курку нам треба. Куди ж без протеїну? 900 гривень, ладно, все, протеїна, значить, не буде. Забудьте, чат, протеїна не буде.
брудні речі, і самі мешканці, здається, не фанати мила в принципі. Зараз хто максимально вразливий до усіляких бридких штук, приготуйтесь. Хоч я і заблюрив, але є шанс, що запах ви зможете відчути навіть через екран.
Бля, <laughs> насрал, бля. Что ты сделал? Насрал дерьма.
Ладно, я більше не хочу сардельки, вибачте.
Ля-ля-ля-ля, на войне не было. Ля-ля-ля-ля-ля.
Виглядає цей артхаус дуже смачно, і у мене для вас є цікаве і водночас серйозне запитання, на яке я хочу почути суперчесну відповідь від вас. Чи погодились би ви прожити в цьому домі 5 днів за, наприклад, $1 000 000?
Ні, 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 ні.
Це десь стільки в гривнях або стільки пляшечок
Це він ще не показав оцих от тарганів. Ні, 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 все, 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 мінус, мінус. Я мінус, я мінус, я мінус.
живчика. І поки ви пишете відповіді в коментарях під відео або плюси в чаті вашого стрімера, на фоні Валера виконає для вас
Єбать. <laughs> Бля, Окріпа, звідки ти знав, падла, алло, блядь? А ти звідки знав, що на стрімі пишуть щось, ча, алло? Shoutout Окріпу. Окріп, даю тобі величезний shoutout. Хлопчики, чата, всі, хто зараз дивляться це відео, можете потім глянути це відео у себе в описі, там буде посилання на цей відос. 192 людини на стрімі, пішли нахуй отсюда всі быстро, блядь. Ладно, я жартую, я люблю вас. Будь ласка, закиньте на збір.
пісеньку.
Every day shuffling.
Я такого не очікував. Я такого не очікував. Я такого не очікував. Вибачте, будь ласка, але я такого не очікував. Я не очікував, що він зараз почне <laughs> цей трек співати.
Загалом я помітив, що Валера дуже музикальний та артистичний. В будь-який зручний і не дуже момент він не залишить вас без свого виконання якогось треку. Чує усі ці хіти сучасності Валера на радіо в їх квартирі. Так воно в них є. І я думаю, це найцінніше, що взагалі можна там знайти. Ну і ще мене здивував той факт, що в цій квартирі є газ. Хто не знав або забув, за нього треба платити, щоб не відключили. Але судячи по тому, що в них є можливість запарювати вермішель, на нього гроші звідкись з'являються. Я ще раз передивився кілька моментів і помітив, що плита все ж таки стоїть збоку, а ось ця маленька комфорочка швидше за все працює на балонах. Ну і, мабуть, власник аккаунту купує для них.
Да, мені здається, що власник аккаунту якраз таки для них купує, тому що там на початку відео він їв ковбасу, мені здається, що там саме була ковбаса. Те, що у нього з'явилися гроші, це, мабуть, тільки через те, що йому дають.
В свою чергу намагається якось підігрівати персонажів своїми подарунками. Частково чи повністю за гроші підписників в їх квартирі з'являються їжа, смаколики, цигарки і зараз увага, нова кастрюля. Це, здається, найдивніше, що можна побачити в такій атмосфері. Нова, чиста, блискуча кастрюля, але яку все одно намагаються відкрити такими пальцями.
Блядь, нахуй ти це показуєш, старий, нахрен ти це показуєш цим таким зумом. Прибери, будь ласка, вибач.
Лайк, якщо ви теж дивитеся на них і ловите нестримне бажання зробити щось подібне. Та знаєте, не все так погано.
Мені подобається пісня на задньому фоні, він таку хуй показує і так.
Якщо ви думаєте, що ця частинка суспільства безнадійна і їх виправить тільки утилізація, знайте, що реальність трішки інша. Насправді їх трансформація відбувається вже сьогодні. А почалося все з шикарного волосся і бороди, які як мінімум в цій атмосфері відновленню не підлягають. Далі увага, якщо стоїте, то сідайте, бо мешканці цієї чудової квартири почали її прибирати, а саме збирати ці кілограми сміття.
Оце, кстати, тоді проблема буде. Мабуть, оцей автор каналу, він, мабуть, менше оцього такого. Або він хорошо, правильно робить, що вони нарешті почали прибирати і змінювати своє життя, і зараз він допоможе їм знайти роботу, і щоб вони хоча б щось якось жили, виживали. Або він зробить, або він розуміє, що він прибирає левову частину всього свого контенту, тому що у нього весь контент побудувався на тому, що все брудно, все грязно, все неохайно, все якось дивно. Або цей автор супер-мега красавчик, що він допомагає їм, або він зараз хоче робити якийсь ще один проект, ще знаходити таких самих людей.
Результат дійсно вражає, можете оцінити, як було і як стало.
Ну, типу.
Валері придбали небрудне.
Так це тарган був там чи що?
Результат дійсно вражає, можете оцінити, як було і як стало. Валері придбали небрудних речей, стіл, два стільці і, думаю, зараз цю квартиру можна здавати за тисяч 10.
А, це муха якась була. <laughs> Згадуючи ті квартири, які він показував в минулому відео про квартири, це я без базару.
Біля метро ремонт косметичний.
Тільки так.
На барбершопі трансформація не закінчилася, і наш холостяк попрямував купатися. Це плюс-мінус як друге пришестя Христа. Реально унікальна подія. Відбувається це все в якійсь бані або сауні, я не дуже в цьому розбираюсь, але раджу вам запам'ятати це місце і в найближчий час обирати інший заклад. На всяк випадок.
Телевізор, два кресла.
Також баня відкрила нам дуже цікавий момент, який на Ютубі я показувати не буду. Якщо ваша цікавість розбирає вас на молекули, то знайте, що в Телеграм я закинув так звану валину.
Ні-ні-ні, не треба.
Але будьте готові впасти в депресію, бо життя справді несправедливе. І станом на сьогодні це поки все. Валера
Бля, ви не повірите, перше, що я подумав про те, що він фрік, я подумав, що коли він почав танцювати, подумав, блядь, у нього точно пеніс величезний. 100%, господи. Я так і подумав, тому що я просто зрозумів, що, типа, зазвичай кожного разу, якщо не у всі моменти, коли ти бачиш якогось фріка, у нього величезний пеніс. Все. Просто знайте, це золотий факт, це золотий стандарт. Величезний пеніс дорівнює, що він у нього щось проблеми з головою. Скільки бачив відоси в рілзах, там, де фріки показуються, і там показує величезна валина, і вони кажуть, що типа God blessing anybody. <laughs> Що в наш час, типа, Бог благословляє всіх, а маленький геній. Ні, ну дивіться, колись вважалось, коли там ще була Греція, не пам'ятаю, що там казали про те, що маленький пеніс – це ознака, типа, це такого високого розуму, інтелекту. А раніше, типа, коли там вважали, що коли величезний пеніс, людей виставляли на осміх, типа, кажуть, а, у нього величезний пеніс, він ідіот. Це історична правда. Десь були монстри, навіть малювалися з величезними пенісами, щоб показати, що вони, типа, монстри.
побритий, покупаний і у відносно чистій квартирі чомусь став менш радісним. Його танці та пісні стали рідкістю, а стабільний сміх замінився на серйозний вираз обличчя. Все ж таки людина, яка прожила величезну частину життя в подібній атмосфері, відчуває дискомфорт в тому, що для нас є нормою.
Красавчик. Да-да, це не вигадай.
Я щиро сподіваюся, що автор не має на меті доїти цих персонажів до останнього, отримуючи донати від підписників, бо тренд на слідкування за подібними маргінальними групами існує не перший день. Можливо, ця історія закінчиться позитивно, і Валера буде танцювати нам вже чистенький з власної волі і в своїй чистенькій квартирі.
Це правда. Беднорс, я не буду.
До речі, коли ви пишете мені коментарі від 6 слів, я кайфую плюс-мінус так
Ні-ні-ні. Не треба, дякую. Шановний Окріп. Дякую за вашу плідну працю та те, що згадали чат у мене на стрімі. Всі зраділи, тому пишу Тому пишу коментар від 6 слів.
Само. Наступна наша тема про, як вам сказати, щоб це відео не заблокували. Давайте так, існують різні формати текстових файлів.
Дякую.
Такий, такий і такий.
Про таку поставити канон МК-10.
Про нього ми зараз дуже обережно
PDF файл.
і поговоримо в контексті цього аккаунту. Хоча що з цим аккаунтом не так, якщо хлопчик просто любить фотографуватися. Чесно кажучи, подібних аккаунтів, замаскованих під адекватні, достатньо, і ні, я їх показувати не буду, навіть в Телеграмі. Думаю, адекватна частина моєї аудиторії розуміє, що це ненормальна тема. Але якщо ми перестанемо говорити про неповнолітніх, настрій розмови швидко змінюється. Фіксуйте. На ваших екранах Ігор Сероклин. Одразу прошу вибачення у Ігоря, я не знаю, як його прізвище сказати українською. Сероклін, Сероклин, може, це взагалі Сероклин. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ігор – фанат жіночого одягу і легенда Харкова, хоча далеко не всі про нього знають.
Український schoolboy, бляха-муха. А реально, якщо зняти відео на нього. А якщо відео до нього зняти? Окріп, дякую величезне за ідею.
І так, якщо ми можемо відверто говорити, це аккаунт для фетишистів, яким і подобаються подібні фотосесії.
<laughs>
Ну і, звісно, автору вони подобаються не менше. На деяких матеріалах помічаємо надписи, які дозволяють зрозуміти, хто взагалі перед нами. Чесно, я цього не хотів, але надписи, які дозволяють зрозуміти, хто
На фотографії з Харкова Ігор.
взагалі перед нами. Чесно, я цього не хотів, але знайшов
Засуджую. Ну, засуджую це таке особисту інформацію.
YouTube канал, на якому, на щастя, тільки одне відео, але там ми можемо побачити, як Ігор в шкільній формі демонструє себе в шкільній формі. Якщо чесно, якось важко це взагалі коментувати.
Чому в місті так багато фріків?
Просто знайте, що це не для нас
Та усюди фріків, по-моєму, багато. Прям до хрена, я впевнений. Більш ніж впевнений.
і не для таких, як ми. Думаю, що потрібна аудиторія з радістю оцінить ці прекрасні образи. Я в Телеграм вже кидав матеріал без смайликів і абсолютно випадково дізнався, що один з моїх підписників якось якимось чином спілкувався в Телеграмі з Ігорем. Правда це чи просто хтось вирішив пожартувати, вирішуйте самі, але в цьому світі можливо все. Третя наша тема не про аккаунт, де буде супербрудно або щось заборонене. Жах, який я пропоную вам відчути, моральний.
Прибереться.
Це щось більш приближене до кожного з нас, але тільки певною мірою. Комусь ці ситуації ближче, хтось їх розуміє мінімально, але думаю, багато хто з вас зможе відчути як мінімум вайб того, що відбувається на цих відео. Якщо коротко, хлопець час від часу знімає просто своє існування вдома, показує нам кімнати, людей і, найважливіше, атмосферу, в якій це все відбувається. Я наріжу вам фрагменти цих маленьких історій, а вам за кілька хвилин треба спробувати уявити себе на місці цього хлопця, який в моменті перестав ходити до школи, не хоче вчитися, вірить в свою 100% позицію щодо майбутнього і Повністю відкидає варіант жити так, як мама скаже. Хоча й вона в певних моментах теж не до кінця розуміє, як в цілому працює життя. Та факт в тому, що вона не хоче, щоб її син в фіналі перетворився на Валеру. Це постійне протистояння в сім'ї економ-класу призводить до конфліктів, і особисто я себе піймав на думці, що дивлюсь на щось, що бачити і чути не маю, наче я просто сиджу і за кимось підглядаю.
Себе рекламує в шкільній формі.
Загалом нарізка зараз почнеться, насолоджуйтесь, але спробуйте не втратити моральний дух.
Я думаю, він заробляє на цьому.
Даже середньої освіти не мати, це вообще позор. Всіх вища освіта, всіх при всіх.
Ти що, смішна?
А ти середньої не можеш даже отримати.
Та не сміши мене так.
Ти зробив тести.
Ні, зараз піду зроблю, не мішай. <laughs> Вже 6 гігабайт до обновлення. І зараз
Ну, давайте будемо чесні, реально, вища освіта, ну, нікому не всралася, але, ну, хоча б шкільна освіта трішки треба, але якщо ти підеш хоча б працювати в офіс, наприклад, то я думаю, там освіту взагалі не треба.
качаю Battlefront 2.
Коля, роби захист України, я тебе прошу.
Та ж я вже встроївся на роботу.
Яка в сраці робота? Тобі вчитися треба, забудь про ту роботу.
Ти ж середню цей зарплату по Україні платять.
Мені
Та середня, бляха-муха, середня освіта, школа — це нормально. Типу, люди зараз можуть заробляти їбейші бабки без освіти. Але є одна проблема. Щоб заробляти такі бабки, це треба мати батьків багатих. Наприклад, таких челіків є весь курс юриспруденції, по-моєму. Якщо ти прийдеш в червоний корпус і скажеш «доброго дня, хто тут взагалі буде працювати по професії», на тебе посміються, скажуть, ти долбойоб. У мене вже Tesla X стоїть, отам от під дверима. А ти стоїш, мені тут пропонуєш, що ти це по професії працювати. Хтось народився просто в багатій сім'ї, йому вже не треба нічого робити в цьому житті. Він уже, вважайте, він уже переміг в цьому.
я слухати не хочу про ніяку
У мене вище, я програміст. Ну от і я про це кажу. Типу, зараз особливо в університеті вчитись на програміста, корочка тобі нічого не дає. Ну, правда, і курси закінчувати таке собі, те досвід. А якщо у тебе є знайомі, які можуть тебе влаштувати десь. Знову ж таки, все життя побудовано лише на знайомствах. Це просто ужас, реально, це просто жах.
роботу.
Ай.
Уроки роби.
Та я ж здав собеседування.
Як здав, так і розпрощайся.
Яке розпрощайся?
Уроки роби.
Середня зарплата по Україні.
Захист України роби.
Що, яких захист України? Я і так захищений.
Тести роби.
Що нема?
Нема там нічого про інтернет не пише. Не треба мені влазити в мої карточки. Щоб мене ще посадили із-за тебе.
Що?
Ти що позоришся перед дітьми, перед вчителями, перед директором, перед всіма. Перелякаєш всіх своїм відом.
Яке відео?
Ну ти бачила і хоч одну дитину в класі, що була заросша, коси по плече і борода по плече.
Треба папірець, блядь, віскі.
Це тільки бомжі ходять так. Все, більше ніхто, алкаші й бомжі.
Капець.
Чого?
Зараз 15 років динав.
Ну нормальні люди ти ходять підстрижені, без бороди.
Я нормально.
Ти що я там був університеті?
Нормальні люди ходять пострижені без бороди. Нормальні люди ходять пострижені без бороди.
Роби.
То, що всі діти вчити алгебру, українську мову, історію, вчити всі предмети, мати спеціальність.
Я носій українській мові!
Я теж з бородою.
Я носій українській мові!
Прикол розкажеш.
Хорошо, раз ти іздіваєшся, дрочишся зі мною, я їсти тобі не дам.
Я англійський. Що дрочиш, га?
Будеш зі мною іздіватися з мене?
Що дрочиш?
Хорошо.
Що я там буду?
Я сказала уроки брати вчити, а не пошов вон. Не живеш так, як всі учні твого класу. Ні, ні, всі слухаються мамів і роблять то, що мама сказала. Всі вчаться, ніхто в комп'ютері не сидить, за танком не бігає, ігри не грає,
Доброго ранку, вітаю.
Ти ж
а всі
Всі слухають мамі в чаті.
я стрімер, мене
вчаться.
Блять, за що зі мною? Так я не розумію. І борода, і треба постригтися, і ще він стрімер, господи, блядь. Чат, це мій другий аккаунт, мене розкрили, блядь. Чат мене розкрили, це мій другий аккаунт, це насправді є.
Стрімер.
два фоловера підтверджую.
Господи.
Підтверджую два фоловера.
Я сказала, я в понеділок йду в поліцію.
Чого?
А ти будеш вже з ними дрочитися і будеш з них, тебе бистро на учет, тебе бистро прижмуть, сука. Будеш знати, як з мами іздіватися. Ти мене достав своїм телефоном.
Чого?
Це за телефончик я тобі отомстю.
Який телефончик?
За телефончик, що ти з мене іздіваєшся.
Який телефончик? Який?
За те, що ти з мене іздіваєшся. Замість того, щоб ходити в школу і вчити уроки, ти ходиш за мамою з телефоном і з мами іздіваєшся.
За два фоловера поліції.
Чого я издеваюсь?
Я не багатий мужик, але живу середній.
Все.
Я знімаю контент.
Я приведу поліцію, познімаєш ще їх. Розкажеш, як ти з мене іздіваєшся.
Я втічу в ліс.
Хорошо.
Я буду жити в лісу, як вовчик.
Хорошо.
Я буду жити в лісі, як вовчик.
Я вже видержати не можу.
Dead Inside стану, поняла?
Хто таке сайт?
Ну, Dead Inside, що не знаєш, що таке?
Не знаю.
Ну, все, в рай попав. Надоїло це вже. Постоянно кричиш, кричиш.
Того, що вчи уроки, я тобі сказала! А не в комп'ютері сидіти.
Які уроки?
Я його купила, я його і заберу в Крижополь. Більше ти його не побачиш.
Наша? Наша Крижополь! Та танчики, танчики!
Будеш знати, як всі діти.
Ти прикинь, сотні людей, ти представ, це інститут, це сотні людей. Ти розумієш, яка це нагрузка смислова на мене? Це ж просто, ну, не витримає.
Виключи, більше не виходь в ефір з аферістами!
Які аферісти? Я техподдержки работаю.
Вчи українську мову і поступи в інститут!
Та я в техподдержке работаю!
Все, нахер пошов. Техподдержка. Того, що я думала, що ти дитина, як всі діти, що ти золотою медаллю школу кончиш, що ти поступиш в університет.
А що я там буду робити?
А ти книжки не відкриваєш.
Що я там буду робити?
Не говори зі мною.
Ну це вообще жесть яка.
Подонок.
Який подонок? А як мені жити?
Я сказала взяти уроки, вивчити, здати екзамени і поступити в університет.
Я щас пукну просто.
А що я там?
Що непонятно, одна робота, більше ніякої. Все.
А работати потім як я буду? Там не приймають тих, що з інституту.
Ні, вийшов з хати, пішов вон. Не хочеш бути такий, як всі діти. Ти хочеш бути виродком, ти хочеш бути подонком, бандитом. Ти не хочеш бути, як всі діти.
Який бандит? Який бандит? Я чесний, законопослушний.
Чесні, чесні вчать українську мову і набрали 136 балів, 168. Всі твої хлопці, всі твої однокласники.
А, та не може бути.
Можете видихнути, бо я повертаюсь до вас. Пишіть в коментарях, що ви відчували протягом цих кількох хвилин. Якщо, як я, подивилися забагато, то емоція страху, апатії і навіть трішки паніки не змусять на себе довго чекати.
Я бандит.
Найцікавіше, що моя сім'я була далекою від такого вайба, але чомусь я його розумію.
Це капець.
І давайте так, щоб остання нота не була негативною, ось вам бабуся, яка заснула сидячи. Я такого ще не бачив і думаю, ви теж. Чи розвивається
У мене один раз викладач на хірургії заснув, коротше, читають це таке. Не один раз, він пару разів засинав. Сидять, читають, коротше, сидять, читають презентацію, розповідають, і він так. Він заснув, а потім, як тільки презентація закінчилась, <gasps> да, все хорошо, у вас є якісь питання до цих отаке, є якісь питання до того, хто там, я не буду казати ім'я.
ця здібність з віком, чи просто існують люди, які так вміють спати, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Прибирайте в кімнаті, не споживайте PDF-файли і цінуйте батьків. А якщо хочете більше цього формату, чекаю вас в коментарях.
Засуджую.
На цьому у мене все. Скоро почуємось.
Бля, ну ти, звісно, окріп потужний, реально потужний.